Можливо, із запізненням, але все ж таки я хочу привітати кожного українця з таким нашим важливим святом – Днем Незалежності України. Побажання у мене для вас всіх одне. І вам, і собі я бажаю зустрічати наступний День Незалежності під мирним небом на нашій вільній, рідній українській землі, в нашій країні, яка перемогла окупанта. Зустрічати разом з усіма своїми ріднесенькими, в своїх рідних старих стінах. Хтось буде зустрічати в своїх вже нових, але рідних стінах. І я вірю, що так і буде. І до цього дня у мене така невелика патріотична розпаковочка. У мене дві малесенькі посилочки, в яких парфуми від українських брендів та українських парфумерів. Не так давно я на своєму каналі знімала відео, відгук про свої враження на аромат Анни Соколової, бренд SKLVA Freedom – Свобода. Цей аромат мене дуже вразив. Хто не бачив це відео, ви можете його переглянути, посилання є в інфобоксі. Я чітко зрозуміла, що саме в цьому ароматі я поїду після перемоги додому на південь. Звісно, флакон мені поки що не потягнути, але семпл я собі замовила. А також тут є семпл нового аромату від Анни. Отже, розпаковуємо. Так, маємо уже відомі мені фірмові такі листівочки, де написано, що це бренд SKLVA. Хочемо, щоб люди були вільними від штампів та шаблонів, не боялися бути такими, як вони є.
Проявляли свою суть, свободу, жили так, як хочуть, і були щасливими. У мене вже є така одна. Звісно, є фірмові блотери до аромату Freedom. Якщо хтось вперше чує про цей бренд, незнайомий, то на фірмових блотерах на зворотньому боці зазначені ноти аромату. І також у мене є блотер до нового аромату Bitter Fruit, гіркий фрукт, аромат про грейпфрут. Достаю семпли. Показую вам, як це виглядає. Ой, там у конвертику щось є. Це колосочок. Це колосочок. Така мить хвилювання. Я так розумію, це до аромату Freedom, в якому заявлена нота пшениці, а я там вперто чую свої південні соняшники. Отже, ось Sample Freedom. Тут має бути 2 мл. Я не буду зараз його розпилювати, я з ним нещодавно знайомилась, я тримаю це на повернення додому. Freedom. А ось аромат Bitter Fruit, який про грейпфрут, я зараз спробую. Справа в тому, що якось останнім часом нота грейпфруту дуже-дуже-дуже мене вабить. Я навіть думаю зняти окреме невеличке відео про ті аромати з цією нотою, які є у мене. Я ще чекаю один, він в дорозі. Що написано про парфумерні ноти? Так, це я не той взяла, вибачте, ось Bitter Fruit. Написано, що є в верхніх нотах альдегіди, о, це цікаво, цедра грейпфруту, бергамот, серцеві ноти грейпфрут, петітгрейн, ревінь, грейпфрутова вода. Базові ноти амбра, ветивер, ялівець, дубовий мох та білий мускус. Оце я зараз нанесу. І нанесу я це на фірмовий блотер. Так. Ще один.
Інтригуюча мить, але я вже відчуваю. Ой, закрила очі, і переді мною гора грейпфрутів з шкіркою, яка бризкає цією гіркуватою, терпкуватою, але такою смачною олією. Грейпфрут такий, я б сказала, серйозний. Серйозний, відповідальний, не розкиданий, не переспівший. Дуже приємно, буду знайомитися ближче, але перші секунди мені дуже подобаються. Я вже розумію, що я буду хотіти флакончик. Після моїх знайомств з 6 ароматами від SKLVA я обрала тоді собі Cassis Chypre та Urban Petunia. Але на дану секунду я хочу всі, які є. І цей вже також хочу. Дуже-дуже гарний грейпфрут. Так відчувається така, навіть така грейпфрутова деревинність, я б сказала це так. Це з блотера, але я не знаю, що буде на шкірі. Це я вже потім подивлюсь, тому що блотер і шкіра можуть давати зовсім різну реакцію. А я зараз нанесу. Чого це я? А я зараз нанесу, і хай воно показує реакцію зі мною. Чи подобаюсь я цьому гіркому фрукту? Трішечки вже не так, як на папері. Тут мені вже більше відчутно оці бризки ефірних олій не тільки грейпфруту. А от зараз я чітко уявляю тарілку, на якій лежить порізаний червоний грейпфрут. Але про своє більш детальне знайомство я розповім пізніше. А тепер переходжу до наступної посилочки. Отже, десь на початку цього року, мабуть, десь в кінці січня, на початку лютого, я познайомилась з роботами бренду OTAKI від Майкла Буца.
І найбільш мене вразив на той час аромат Linden Dreams, липові мрії. І я в своєму відео зазначила, що обов'язково візьму собі флакончик при нагоді. І от саме до Дня Незалежності я вирішила собі подарувати travel. Звісно, travel на флакончик поки що я не розігналась, але travel буде. Ось він в цій коробці. А крім цього тревела, ще має бути семпл того аромату, який я дуже хотіла спробувати. Отже, розпаковую. А, щось не так. Я оці коробки розпаковувати, їх закрутять, закрутять. Де його відкрити? Ага, ось де. Все, зрозуміла. Не так коробки винуваті, як окуляри. О, є. Ой, дивіться, я відкриваю, а тут щось написане рукою Майкла. Ну, це візитівка, бренд OTAKI. Я сподіваюся, вам видно. Тут ідуть контакти. Я замовляла через Viber. У бренду OTAKI є сайт, де зазначені всі контакти, по яких можна зробити замовлення. Я це зробила через Viber. Тут написано: пані Світлано, користуйтеся із задоволенням. З повагою, МБ Майкл Буц. Дякую. Ось так, бачите, упаковано. Я беру, я так розумію, що це travel, саме Linden Dreams. Якщо буде шелестіння, вибачайте. Для мене воно дуже приємне, тому що це вже одна мрія, один, скажімо так, запланований аромат з української парфумерії, який я придбала у тревелі. Ось так виглядає travel. Троянди будуть трошечки шевелитися, ну пробачте. У мене тут умови такі польові майже. Так, фірмовий колір паперу. Достаю. Ось він. Ось він. Семпл. О, семпл. Нормально. Travel. Де написано OTAKI by Michael Boots, Linden Dreams, Eau de Parfum. Парфумована вода.
Тут не зазначена кількість мілілітрів, здається, тут 9. Я прекрасно пам'ятаю цей аромат, але, звісно, я його нанесу на другу руку. Я на цей момент ще не зустрічала більш реалістичної липи. Це море липового цвіту з гілками, з бджілками, які в пилку. Це дерево, яке трішки в пилюці, воно пригріте сонцем. У нас на півдні раніше цвітуть липи, квітнуть липи. Це дуже прекрасна парфумерна липа. І на цю секунду я ще не знаю кращої. Linden Dreams. Якщо ви знаєте краще, якщо ви знаєте інші аромати з липою, дійсно з липою, а не десь там нота, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво. І я попросила також семпл для знайомства аромату Plumbar, яким я зацікавилася ще після того, як бачила зустріч Майкла з Юрою на каналі Ukrainian Fragrance Community, коли тоді тільки тестували цей аромат. І мені стало так цікаво-цікаво. До мене ще не доїхав український парфумерний бокс, де, можливо, є цей аромат. Ой, дивіться, яка милота. Ось така коробочка, знов-таки фірмовий папір, фірмовий колір. Відкриваємо. І тут у нас семпл. Дуже цікаво. Прекрасна подача семпла. Отакі by Michael Boots, Plum Bar, Eau de Parfum, також парфумована вода. Я зараз, звісно, бризну собі на якусь частину тіла, де я зможу відчути. Але я прекрасно розумію, що познайомитися треба буде глибше і детальніше. Так, а що тут? Мій цитрус. Грейпфрут. Тримається. Тримається грейпфрутового серця. Прекрасно. Поки що подобається. Та поки що. Я думаю, що просто подобається. Отже, тут у мене, я пригадала липові мрії. Красота. Так, куди ж мені так нанести, щоб вони не сконтактували? А от сюди. Ого, скільки холостих.
Якби у мене були закриті очі, і після нанесення мені сказали: понюхай і визнач, хто це зробив. Я б, мабуть, не помиляючись, сказала, що це Майкл Буц. Тому що от є якась така фірмова нотка, синятюр, підпис парфумера. Така зараз відчувається дуже підкапчена, димна слива, але вона якась алкогольна. І я відчуваю якусь таку нотку парфумів, такий легенький настрій парфуму мого дитинства. Я не знаю, я не пам'ятаю, я читала, що тут в нотах, але на дану секунду я не пам'ятаю і навіть не намагаюся згадувати. Але це гарно. Вже навіть у мене на шкірі якусь таку дає нуарну квітковість, я б сказала. Буду знайомитися. Буду знайомитися, у мене зараз не сліпі затести, щоб сидіти вгадувати. Я просто хотіла з вами поділитися радістю, що до Дня Незалежності я могла розпакувати парфуми наших українських парфумерів. ZhinkaAromat. Дякую вам всім за увагу. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.